Ну що ж, рибацюги, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні у нас початок жовтня, початок, так би мовити, осінніх трофеїв. У вас це вже десь середина жовтня. Ви вже подивилися наші спінгові рибалки і грибалку, як ми шукали грибочки біленькі. А сьогодні вирішив недалеко від міста, можливо, ви чуєте, як їдуть автобуси, люди на роботу, вирішив порибалити. Сьогодні покажу вам все по порядочку, як я починаю свою рибалку, з чого я починаю. А саме зараз ми почнемо з замішування прикормки. Так би мовити, нашої принади. Сьогодні у нас в асортименті вся прикормка виробника Флагман Grand серії, а саме Grand серія Фідер. Беремо цю пачечку, висипаємо. Вона у нас такого чорного кольору. Є в мене також почата вже. Я думаю, її використати Brim Yellow. Також Grand серія, вона жовтого кольору. І взяв, цього року не брав, але думаю, ну, минулі роки непогано себе зарекомендувала Карасіо. Але це не в цій серії вона була минулі роки, але в серії Grand потрібно спробувати, щоб розуміти, що це за прикормка. Зараз ми її... Ага. Вона також жовтого кольору, і вона дуже схожа на солодкий бісквіт. Читай, майже те саме. Так що пачка чорної і пачка жовтої. Так, мусор прибираємо, набираємо водичку і замішуємо нашу принаду, а далі все по порядку. Щоб було акуратніше, засочуємо наші рукави. Опа. Перемішуємо нашу принаду. Так, сьогодні рибалка по мінімуму, та як ми в межах міста, прийшлося трошки пройти через корчі, тому я взяв сьогодні два водилища з собою. Це я вам покажу, і прикормки, і одне відро. Навіть не брав ні шуруповерта. Сьогодні покажу, як саме я замішую прикормку, коли немає в мене шуруповерта з венчиком. Даже ємності для води не взяв, тому будемо так. Заливаємо добряче водою, так як у нас тут 2500, 2700 <clears throat> об'єм нашого корма. Да, дві пачки повної і десь більше половина початої. Робимо перше зволожування і даємо їй постояти хвилин 5-7.
Чому 5-7? Тому що ми зволожимо нашу прикормку в три етапи. Зараз ви все побачите. Так, все рівномірно перемішали. У нас вона має вийти така рихлуватенька. Тобто не зразу в кульки збивати. Перше зволоження я завжди роблю таке, можна сказати, поверхностне. Зараз пропітаються самі менші частички. Далі на другому зволоженні вона повністю пропітається. Ну і фішечку вам покажу, яку я роблю, яку всі лінуються робити. Тому 5 хвилин, далі розповідаю про місце. Як ви вже бачите, я вже розклав одне вудилище. Сьогодні буду рибалити на два. Це саме буде Zemex Iron Feeder 3,90 паличка. Взяв його, тому що, думаю, можливо, прийдеться кидати під той берег. Тут все-таки стир трошки ширший в межах міста, чим зазвичай. І взяв Brain Scout свій. Так, зараз ми розложимо друге вудилище і розкажу вам про місце, в якому ми знаходимося. Стосовно місця пробив цим вудилищем цю точку. Тут є невеличкий ракушняк. Він молодий, тому що він є і він пробивається так, не так, щоб дуф-дуф-дуф. Він молодий, це не може не радувати. Але в основному це рівний стіл, на який ми будемо сьогодні сипати корм і чекати нашу рибку. У нас тут є посередині дерево, тут кручі трошки вище, тут буду кидати 3,90, тут кручі трошки нижче. Зараз проб'юся, промаркіруюся і вам покажу, як я це роблю на Brain Scout. Буду його кидати сюди. І зараз ми все побачимо, який тут рельєф. Я думаю, не суттєво зміниться, перепадів тут великих не буде. Але потрібно все-таки пробити і подивитися, щоб бути точно впевнений, що наша рибка є на точці, і вона прийде, і їй тут буде комфортно харчуватися. 18-15 метрів плюс-мінус на око. Чуть-чуть ближе до серединки закліпсувався. Ідемо кліпсувати цю і все побачимо разом з вами. І як вже говорив, зараз ми відкліпсуємо нашу другу паличку. Використовую таку булаву, скільки тут? 100 грам. 100 грам булава, нею дуже добре пробивати рельєф. Тобто ми бачимо неї всі мілкі тичочки, не так як маленький грам, вона може десь перескочити, а ця суто йде по дну. Ось ми кинули плюс-мінус на таку відстань, як і та палка, щоб подивитися, що тут робиться біля берега. От тут біля берега так само є дрібний ракушняк і є невеличка бровочка. Маленька. Ну, але в основному це ракушняк і перепади дна.
Там є коряга, але я якось так закліпсувався, що у нас коряга, виходить, буде йти перед нашим вудилищем, а кормушка за. Думаю, повинна дати свій результат. Не знаю, як ставити цю палку, можливо, я її поставлю ближче до берега, а цю далі. Але щоб перевірити дальняк, потрібно кинути далі і глянути, який там рельєф дна. 98 грам кормушка стоїть впевнено. О, а там офігенний ракушнячок, друзі. І бровочка. Оп, пішла муть. Мулька пішла. Точніше, мул. Оп, знову. Так. Тут трошки помінявся рельєф. Тут у нас виходить ямочка. Впадає якраз це в русло, бо тому що там течія тихіша. Значить, тут десь іде більше русло з впадиною в ямочку, а там йде вже вихід. Ну, чудово, у нас вийде дерево розділяє наші дві водилища. Два водилища розділяє дерево, там ми будемо ловити майже на виході. Все одно тут глибше, тому що грузик довше падав тут біля берега, чим там. Все, а цю ми просто кліпсуємося далі. Тут немає навіть що й думати. Цю кліпсуємося далі, а цю ми будемо ловити ближче до берега. У нас вийде, ця палка буде йти на 4-5 метрів далі, майже в самому руслі, чуть-чуть за ним, а ця буде йти перед самим руслом і ловити точку, ловити рибу вздовж берега брати, а та буде брати ту рибу, яка йде зі сторони того русла і по самому руслі. Ось так ми провели наше маркування, плюс-мінус визначились. Це краще, ніж просто кидати наугад, повірте. Риба буде там, де їй зручно. А щоб знайти, де їй зручно, потрібно знайти хоча б ракушняк, якийсь намек на якісь коряшки, якийсь намек на якусь ямочку, де корм наш буде затримуватись, на ракушнячку буде лягати і помаленьку його буде розмивати, а не так, як <clears throat> прямий стіл і все, і течія його знесла, і ми забули. Треба до цього підходити трошки з розумом, не лінуватися, маркеритися. А тепер повертаємось до нашої принади і тепер покажу вам один секрет. Таки з мінусів. Забувся тазика. Хоча я дивився на нього, але вирішив не брати, бо реально пройти треба 150-170 метрів по таким корчам. Не хочеться сунути все. Тому це буде трохи виглядати неловко, не по-спортивному, як то кажуть. Але стоп. Неправильно я вам показав. Висипаємо назад. Стоять. Зволоження. Другий етап зволоження.
Чикс. Додали водички. Проводимо другий етап зволоження. Трошки поспішив, бачите. Вже хочеться якнайшвидше розпочати ту рибалку. Можливо, тут будуть якісь гарні трофеї, хто ж його знає. Так. Ще добавив. Зазвичай я роблю три етапи зволоження. Раз шуруповертом перебив, другий раз шуруповертом перебив. А сьогодні у нас буде два етапи зволоження. Але третім етапом буде це, як ви вже, мабуть, здогадались, пропуск нашого корму через сито. Потрібно використовувати сито, щоб він рівномірно. О! Тепер ми його зволожили. Бачите, як він тепер збивається? Отак. Раніше він був рихленький, тепер отак. Ми його довели до нашої потрібної нам консистенції. Тепер ми мусимо його отак. Так. Їжа. Сито. Ось в нас, точніше в мене, є таке сито, а у вас воно перед очима, це вроді би 2 мм сито. Кажуть, для плотви 2 мм, для ляща 3, 4, 5 більше. Але в мене 2, я вважаю його як універсальним. Універсальним рахується 3 мм. Ну, в мене є 2. Хлопців є 3, то ми побрали собі 3, 2, щоб не було однакових сит. Ставимо прикормку на сито і рівномірними круговими рухами розминаємо оці всі комочки. Оці всі комочки розминаємо. Тепер за рахунок того, що в нас корм зволожений, такий як потрібний, навіть чуть-чуть перезволожений, він зараз пробивається через сито, завоздушується киснем і рівномірно зволожується в відрі, поки ми зв'яжемо з вами поводки. О, він дойде до потрібного нам стану і вже можемо приступати до стартового закорму. Тому перетираємо. Для вас це буде в пришвидшеному варіанті. Залишки я не викидаю, тому що тут є крупна фракція, хай вона буде в кормі.
Ну і ось, друзі, ми вже дотираємо наш весь корм. Через 3-мм сито він би, звісно, пролетів швидше. Через 2-мм довго. Але, я ж кажу, 5 минут, 5 хвилин нам нічого не вирішить. Зато ми тепер маємо таку красоту. Отак, остатки сюди. Зараз миша прийде, поїсть весь корм. Тепер ми маємо отакий гарний, завоздушений, водночас бистроклеючий корм. Все, пігнали кормити наші дві точечки по 5 кормушечок і очікуємо нашу рибу. Ну і отак, друзі. Тільки після проведення всіх цих операцій, які займають хвилин 30, моментами й 40, можна випити гарячої кави на березі річці. Що може бути краще, я не знаю. Краще цього я точно нічого не відчував. Коли тебе вже все настроєно, точки закормлені, чекаєш покльовку крупної риби. Неважливо даже. Вже зловили даже такого бичка, але покльовка була. Тут у нас поводочок 0,09 стоїть, сантиметрів 50. А тут стоїть з фідергамом, до речі, а тут стоїть поводочок 0,14 без фідергама, патерностер, а тут інлайн. Право інлайн, зліва патерностер, 0,14, черв'як, такий бутерброд на добрячу рибу, стоїть у нас на лівій палці. До речі, зараз там іде покльовка. Але направо вже був пійманий перший бичочок. Тому п'ємо каву та чекаємо нашу рибку. Ну давай щось добирай. Черв'ячка щось пробує. Канапку. 3 опариша і канапе. Ну, все щось пробує, пробує більше черв'ячка. Але я думаю, це напевно також бичок. Тому що є подіргун-подіргун і все, і пауза. І виймаєш, а черв'як такий собі побитенький. Не пожований, а побитий. Скоріш за все, що це дрібний бичок, піскар. Поки що білої риби на нашій точці немає. Будемо її кормити та чекати.
Так, мікрофон пише. Пише. О, йде покльовочка. Там вже трішки менший черв'ячок. Можливо, цей раз заглотить підуст в цих місцях. Може підсікти, вже трохи якось кормушку попустив. Оп, попробуємо підсікти. У нас щось є. Щось невеличке, але є. Хоч і кормушка 98 чи 92 грами, але рибку відчуваємо, як б'ється. Якась невеличка. Ага. І це в нас густірочка. Так що біла риба вже є. Дрібна. Тепер шукаємо більшу. Йоп твою мать. Йоп твою. Коротше, друзі, далі без мікрофону. Ось таке. Впав. Зацепив я свого штатива. Мікрофон то цілий на мені, а адаптер, точніше, приймач. Капець, піздець, коротше. Хотів вам показати рибу, яка клюнула. Це в нас клюнув ось такий голавлик. Невеличкий. Зараз я його отак покажу. Ось такий голавлик. Ну, звичайно, ми таку рибу відпускаємо. Давай, по маму, бабу, тьотю, дядю. Зламав мікрофона. Тепер пливи. Пішов. О. Ну нічого, нічого страшного. Купиться новий. Продовжуємо. Один опариш. Друзі, є непогана покльовочка. Єлець на черв'ячка. Дип-дип-дип. Думав відразу підлящик, але не відчув активного удару головою. І це в нас такий єльчик взяв на черв'ячка. Дуже велика пауза була, десь годину десь не було покльовок. Вже 9:40. Сонечко піднімається, рибка потрішки активізується. Надіємося, це не остання рибка. Будемо пробувати й далі. Так, є в нас третя покльовка, і це підуст. Ось такий красунчик взяв на черв'ячка. Пробуємо далі.
Я ще не знаю, що тут, але щось б'ється. Підуст. Красний. Оп, це вже побільшенький. Такий красавчик. На черв'ячка знов. З тої самої точки. Опа. О. Клюнув ще один третій підустик. Як гарно на сонечку виляє. Гоп. А ні, це не підуст. Ого. Це, оказується, голавлик. Так, я думав підуст. Черв'ячок і одненький опариш. Що ти, друг, може ти той самий? Ну давай. Другий вже такий голавлик. Пливи. Ну сам впав, той сам пливи. Опа. Поплів понад садочком. Хай росте. До кільового. Такий гарний підустик проклюнувся. Опа. Такий красень. Черв'ячок і опариш. Знову бутерброд. Все, на цій рибалці ми, на цій рибі, точніше, ми завершуємо нашу рибалку. Зараз покажу вам улов. О! Ось таких пару підустів вдалося впіймати. Так що всім до нових зустрічей. Єльчика відпустимо, хай пливе. Оце візьмемо на жарьошку.